Як ти відносишся до того, <clears throat> що в тилу вже часто густо чуєш е, таку відповідь, на що ти їм допомагаєш, у них є зарплата у військових.
Угу. А, да, да, зарплата — це дуже охренительна штука, тому що е, ламаються автомобілі, броніки, вони не вічні, каски, це все коштує більше, ніж зарплата, і це там волонтери, звісно, допомагають, але вони не можуть компенсувати все. Вот. Плюс у кожного військового є родина, там, дружина, діти, які там можуть не працювати або навіть гірше бути на окупованій території, що ще додатковим стресом являється.
Мгм.
Плюс, якщо порівняти зарплату українського військового і там військового в Європі, то військовий в Європі за робочим днем там, з восьми до шести вечора отримує набагато більшу зарплату, ніж військовий на нулі, який просто в жопі під обстрілами щодня.
І за кожен такий виїзд на нуль він отримує дві триста всього лише.
Да. Ну, там, да.